Привіт, малята! Я знаю, як вам подобається грати зі мною в оркестрі. Тому сьогодні я пропоную створити домашній оркестр. А музичними інструментами у нас з вами буде кухонне приладдя, яке ви знайдете у матусі на кухні. Пропоную взяти ось такі пластикові кришечки. А ще ось такий контейнер для їжі. Також ще один контейнер, наповнений маленькими кольоровими металевими кришечками. Ще можна взяти скляночку з паличками для суші, а також пляшечку від молока і від води. Кожен з цих інструментів буде виконувати свою партію і буде озвучувати нашу музику. Давайте перед тим, як заграти в оркестрі, ми вивчимо партії. Кришечки в нас будуть виконувати ось таку партію. Раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, три. Лоток барабанчик. Повторюємо, малята. А цей лоточок імітує у нас маракас. Скляночка нагадує дзвіночок. А пляшечки з фасолею ось таку партію мають. Ну що, вивчили партії? Тож починаємо наш оркестр.
Молодці, малята! Я впевнена, ви гарно впоралися і у вас чудово вийшло грати в такому незвичному оркестрі. Запрошуйте до такого гарного музикування своїх рідних і друзів. Дякую вам за увагу. До побачення, до зустрічі!